Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Пропоную вам цікаві та хитрі математичні завдання. А почнемо ми з гри на увагу «Неуважний художник». Художник так поспішав, що намалював різні предмети і поряд з ними цифри. А чи все правильно він порахував? Давайте перевіримо. Скільки літаків ви нарахували? Правильно, три. А стоїть яка цифра поряд? П'ять. Невірно. А машинок скільки, давайте порахуємо? Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Яку треба поставити цифру поряд? Цифру шість. Так само порахуйте м'ячики, олівці, квіточки, грибочки та моркву. І поставте правильно цифру, яка відповідає кількості предметів. Всі впоралися з першим завданням? Перевірте себе. Ще одне таке завдання вам даю для самостійного опрацювання. Друге завдання. Необхідно вибрати геометричну фігуру із запропонованих і заповнити пусту клітинку. Жовті круги та сині квадрати у кожному рядку чередуються. Тож, яка фігура пропущена? Так, жовтий круг. А тут якої фігури не вистачає? Правильно, жовто-зеленого круга. Молодці! Яку фігуру ви обрали у цьому завданні? Вірно, жовтий трикутник.
Наступне завдання для найкмітливіших дітей. Будьте дуже уважні. Наф-Наф із казочки про трьох поросят вирішив побудувати міцні хатинки для всіх героїв казки «Рукавичка». Скільки хатинок йому потрібно побудувати? Давайте пригадаємо всіх героїв казки «Рукавичка». Мишка, жабка, зайчик, лисичка, вовк, кабан, ведмідь. Скільки всього ви нарахували? Так, сім. Значить, Наф-Наф побудує скільки хатинок? Сім. Вірно. Ще одне хитре запитання для вас. Мама коза з відомої казки зв'язала своїм козенятам і собі шкарпетки і рукавички. Скільки всього пар шкарпеток і рукавичок зв'язала коза? Скільки було козенят у мами? Так, семеро. Додаємо ще маму козу. Значить, скільки їх разом? Вісім. Скільки, значить, пар рукавичок зв'язала мама коза? Вісім пар рукавичок. А скільки пар шкарпеток мама коза зв'язала? Також вісім пар шкарпеток. Дуже добре. Слухаємо ще. У лісі влаштували концерт два зайчика, два їжачка, а також ведмедики, котрих було стільки, скільки разом зайчиків та їжачків. Скільки звірят брало участь у концерті? Всі діти правильно порахували. Восьмеро звірят приймали участь у концерті. Ще одне завдання. На день народження Сашка мама спекла торт. Скільки років виповнилося Сашкові?
А як ви здогадались, діти? Так, порахували свічки. Так скільки ж років Сашкові? Вірно, шість років. Молодці, діти. Півень зніс п'ять яєць. Потім іще одне. Скільки всього стало яєць? Жодного, адже півні не несуть яйця. І останнє завдання. На березі виросло п'ять червоних яблук та три жовтих яблука. Скільки всього яблук виросло на дереві? Всі здогадались, діти? Жодного яблука не виросло, адже на березі яблука не ростуть. Дякую вам, діти! Ви молодці!